Українська хата або хата-мазанка вважається традиційним житлом українців, яке під впливом розвитку цивілізації та будівельних технологій втратило свою актуальність та відійшла в минуле, разом із іншими традиціями та культурними надбаннями українського народу. В сучасному селі дуже рідко можна зустріти вціліле українське традиційне житло. І складно собі уявити, щоб зараз хтось наважився побудувати собі таку аутентичну хату. Але відносно нещодавно, у 1950-х роках, більшість населення України жила саме в таких хатах-мазанках. В середині ХХ століття 87% одноповерхових будинків України – це хати-мазанки, з них 94% вкриті соломою та очеретом, і лише 2% будинків мали електрику. І звичайно, що в них не було ніякого централізованого водопостачання та каналізації. Поки радянська влада активно відбудовувала важку промисловість після Другої світової війни, більшість населення вирішувала свої житлові проблеми самостійно, продовжуючи традиційне будівництво, як за часів Богдана Хмельницького. Археологи вважають, що вперше подібні житла на територіях сучасної України почали будувати представники трипільської археологічної культури. Це 4-3 тисячі років до нашої ери. Звичайно, що самі будинки не вціліли, але завдяки багаторічним дослідженням та за допомогою різноманітних технік реконструкції ми з вами можемо побачити, як саме виглядало житло трипільців. Вчені вважають, що трипільську хату будували з брусів, обмазаних ззовні і зсередини грубим шаром глини. Зверху накривали двосхилим дахом, який покривали соломою або очеретяними снопами. Саме житло складалося з декількох кімнат, в яких могли жити окремо декілька сімей, об'єднаних родинними зв'язками. В кожній кімнаті була піч, лежанка, вівтар-жертовник. Підлогу робили з глиняних обпалених валиків на дерев'яному помості, який теж обмазували глиною. Вікна облаштовували невеликими і округлими.
З 19 століття ми можемо не тільки прочитати описи про традиційне житло українців, але й побачити, як саме воно виглядало, завдяки поширенню малюванню картин та появі фотографій. Основні причини поширення хат-мазанок – це доступність будівельних матеріалів, глина, солома, дерево, очерет, які були легкодоступними ресурсами. Практичність конструкції, вона дозволяла добре зберігати тепло взимку та прохолоду влітку. Простота і швидкість будівництва, бо спорудження хати не вимагало складних технологій, і сільська родина разом з родичами та сусідами могли за декілька днів її побудувати. Хата-мазанка – це не лише житло, а й частина української історії та культури. Вона символізує гармонію людини з природою, простоту та теплоту українського побуту. В її інтер'єрі, організації, конструктивних особливостях відбиваються українські народні традиції, символи, життєві правила, звичаї і обряди. Хата, по суті, була втіленням всього світу, всього життя людини, її роду. Українське народне житло пройшло складний багатовіковий шлях розвитку від неоліту трипільської археологічної культури до сьогодення. І сьогодні автентичні хати мазанки можна зустріти в музеї під відкритим небом у Пирогові під Києвом.